Усім привіт! На зв'язку канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ, і сьогодні ми поговоримо про схему, яка може бути актуальною після 5 жовтня. Одразу нагадаю, що це лише моя хвора уява і нічого спільного з реальним життям немає. Нагадую, що Національний банк з 5 жовтня повернув заборону на P2P перекази на картки іноземних банків, але поки що нам не заборонили перекази з іноземних банків. Ця схема не нова, але я не показував, як можна її зробити. І одразу покажу декілька шляхів роботи з цією зв'язкою. Якщо вам повезло і у вас родичів багато, то легше ганяти через картки. Але якщо ні, то використовуємо iBox і пропускаємо роботу через WhiteBIT. Але пам'ятаємо, що на Binance у нас діє блокування Т1 на 24 години. Поки ми не почали, рекомендую підписатись на наш телеграм-канал, адже там ми публікуємо набагато більше інформації і робимо це безкоштовно. І якщо тобі подобається наше відео, то будемо вдячні за підписку. Отже, заводимо наші кошти на Монобанк. Важливо, що для своєї безпеки на одну картку я заводжу до 100 тисяч гривень у добу, але не більше ніж 350 тисяч на місяць. Це зручно робити через касу і за 5 хвилин кошти в тебе на рахунку. Якщо в тебе є друзі, але вони не поруч, то просто підв'язуємо його карту до вашого Apple Pay і таким шляхом ми за один раз можемо поповнити його карту на 50 тисяч гривень. Якщо так не робити, то за один раз ми можемо поповнити лише на 5 тисяч гривень через iBox. І далі нам потрібно поповнити біржу. Я у своїх відео показував, як це робити, але вставлю сюди про всяк випадок. Основні моменти, які потрібно знати і розуміти. По-перше, за одну транзакцію ми можемо поповнити лише на 29 500 гривень, а за добу ми можемо поповнити на 100 тисяч гривень без комісії. Більше заводити сенсу ніякого нема, адже комісії за поповнення після 100 тисяч дуже великі для нас, але ми можемо зробити декілька аккаунтів і WhiteBIT дозволяє поповнити з різних карт. Тобто, якщо на Binance за це можуть заблокувати, то тут ні. Я писав до саппорту і ось що вони мені відповіли. Після того, як ми поповнили, нам потрібно ці кошти перевести на торговий аккаунт, щоб ми могли з вами купити долар. Нам потрібно зайти у розділ торгівля. Обираємо торгову пару USDT гривня. Тут ми одразу попадаємо до вкладки Купити. Перевіряємо ціну і натискаємо Купити. Все, тепер нам потрібно перевести ці кошти на основний аккаунт і перевести їх на Binance. Заходимо до Binance, обираємо гаманець, депозит, в пошуку пишемо USDT. Далі нам потрібно обрати мережу. Я обираю TRC20, копіюємо адресу та повертаємось до WhiteBIT. Тут також гаманець, зняття, шукаємо Tether, зверху обираємо TRC20 та у полі адреса вставляємо те, що скопіювали на Binance. Вписуємо потрібну суму та натискаємо Підтвердити. Далі в нас попросить код зі скриньки та 2FA, якщо у вас воно є. До речі, рекомендую на Binance встановити 2FA, щоб мати можливість при торгівлі робити підтвердження за допомогою 2FA, адже це набагато прискорює виконання ордера, тому що часто бачу, як люди не можуть підтвердити ордер, бо не приходить сповіщення. Кошти на Binance приходять десь за 5 хвилин.
Після того, як кошти прийшли на Binance, нам потрібно продати USDT на Wise, Revolut або Zen. Я це робив з Revolut, а зараз покажу з Wise. Спочатку потрібно перевести кошти зі спотового рахунку на торговий. Обираємо переказ, USDT, вписуємо суму та натискаємо "Підтвердити". Далі переходимо до P2P торгівлі. Обираємо долар та у фільтрах обираємо Wise або Revolut та продаємо по вигідному курсу. Якщо ви можете виставляти ордери, то зробити це можна більш вигідніше, ніж просто купити. Якщо ні, то купляємо просто по тейкеру. Зараз буде коротка інфа, як зробити себе мейкером. Ну, принаймні за ці прокрути ти можеш допомогти собі отримати можливість виставляти ордери. Якщо шариш, то по таймкоду переходь до наступного кроку. Щоб мати можливість виставляти ордери, нам потрібно виконати мінімум 20 ордерів, і неважливо, купівля це або продаж. Тут хочу зауважити, що не потрібно робити ці 20 ордерів за одну годину та однаковими сумами. Система визнає це як wash trading. Краще купівлю робити різними сумами та продаж також. Робіть це тільки зі своєї банківської карти, тому що вони можуть на цьому етапі запросити у вас докази того, що кошти були відправлені саме з вашої картки. Очікуємо, коли нам переведуть кошти, і підтверджуємо платіж. Пройдемось по банкам і комісіям. Альфа-банк 2 перекази без комісії, а банк 1%, Монобанк 0,9%, власний рахунок 1%, ПУМБ також 2 перекази у місяць без комісії, але я не бачу, щоб хтось на нього відправляв. Тепер нам потрібно кошти з Вайсу переслати на український банк SWIFT переказом. Обираємо долар, сума переказу. Комісія буде 3,29 долари незалежно від суми переказу. Додаємо одержувача, обираємо собі або іншій особі, переказ SWIFT та вводимо свій IBAN та номер SWIFT коду. Та підтверджуєте. Далі кошти поступають до нашого банку і нам потрібно замовити їх на видачу. Міняємо їх на чорному ринку і далі можемо повторити коло. Якщо у вас є перевірені обмінники, то круто, а якщо ні, то можете пошукати обмінники на Мінфін. Або я в описі залишу, у кого я це роблю. Зараз курс трошки зрівнявся, тому невигідно це робити, але це нормально, тому що курс не може бути стабільним і потрібно моніторити курси та комісії. Наприклад, в тому місяці не було взагалі спреду по схемі з обмінником, окрім як на початку місяця та у кінці. І в цьому місяці також. На початку місяця я встиг заробити $600 і поки тиша. Та думаю, з середини місяця спред повинен бути. Ця схема живе давно і її можна використовувати раз на місяць, але я не рекомендую вам робити більше, адже вам можуть заблокувати ваш Wise та кошти буде отримати дуже складно. Я згодом зроблю відео по ще одній схемі по арбітражу крипти, якою можна займатися частіше.
Також в нашій групі ми даємо інформацію з різних івентів, на яких також можна отримати профіт. Додатково зробив портфель, в який я інвестую кожного дня по 50 гривень, а також додатково від airdропів та різних івентів. Багато бачу прикладів, хто інвестує більше, але я розумію, що не всі можуть багато інвестувати у такому складному становищі, як зараз. Тому ти можеш прослідкувати, чи вийде з чого щось, чи ні. Сподіваюсь, ця інформація була корисною. А ми і далі будемо ділитись тим, що дізнались самі. А тобі дякую за підписку на наш канал, адже це найкраща подяка за нашу працю. А ми в свою чергу спробуємо максимально детально розповісти про усі можливості у світі криптовалюти. З вами був канал ЗРОБИВ ЗАРОБИВ. До зустрічі!